Моліна з посмішкою запитала: «Кого ти хочеш, хлопчика чи дівчинку?» Сміт відповів без вагань: «Звісно, хлопчика. Хлопці сильні, а дівчата слабкі. Вони рідко чогось досягають». Моліна прикусила губу. В душі їй було боляче, але вона промовчала. У пологовому будинку народилася чарівна дівчинка. Очі матері сяяли любов'ю. А Сміт кричав від розчарування. Минуло 2 роки. Народився син. Сміт світився від щастя. Донька росла тихою і мрійливою. Одного дня вона радісно вигукнула: «Тату, я хочу стати пілотом». Сміт лише зневажливо хмикнув. «Припини мріяти. Дівчата не стають пілотами». Моліна бачила іскру в очах доньки. І хоча мовчала, таємно почала підтримувати її. Роки минали. Син став ледачим, грубим, не мав роботи, пристрастився до алкоголю. А донька разом із матір'ю ночами тренувалася, здавала іспити, вчилася, не здавалась. І зрештою отримала стипендію на навчання. Одного дня вона повернулася додому з сяючими очима. «Тату, я отримала роботу. Я пілот. Починаю вже наступного місяця». Сміт застиг. Вперше в житті йому бракувало слів. І тільки прошепотів, зі сльозами на очах: «Я вклав свою любов не туди. Ти – мій справжній скарб».